У Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка триває тиждень краєзнавства. Вже протягом 30 років у вересні співробітники книгозбірні проводять пізнавальні заходи з історії рідного краю. На одному з таких побувала й наша знімальна група.
До заходу почали готуватися ще торік, розповідає завідувачка відділу читальних залів Катерина Вербівська. Тому скасовувати його через війну не стали. Звичайно, у випадку повітряної тривоги всі йдуть у безпечне місце.
Ми цей тиждень плануємо щороку ще в листопаді місяці минулого року. Тому він планувався. Ніхто не сподівався і ніхто ніколи не думав про те, що може трапитися те лихо, яке прийшло на нашу землю. В рамках традиційного тижня краєзнавства, який щовересня проходить у нас у бібліотеці уже майже 30 років. Щороку у вересні ми зустрічаємося із найвідомішими людьми Черкаського краю, не забуваючи нагадувати тих, хто вже колись формував, будував, піднімав культуру, науку, історію нашого Черкаського краю.
На презентаційному столику два томи літературної енциклопедії Черкащини. Автор Володимир Поліщук каже, планується випуск і третього. На написання однієї книги йде 2-3 роки, проте збирав матеріал більше двох десятиліть.
Зрозуміло, що такого обсягу робота потребує, ну, найперше, це підготовчий варіант, це збір матеріалу, це входження в матеріал. Ну, я там десь у короткій передмові пишу, що підготовча робота тривала, ну, орієнтовно років 25. Я навіть не сподівався і не ставив собі за мету колись там написати енциклопедичне видання, бо це відповідально.
Крім того, зазначає, на Черкащині багато видатних постатей, про яких варто знати.
У нас дуже багато великих достойників, я зараз кажу за царину літератури тільки, якими ми просто і справді повинні і зобов'язані пишатися. Бо я кажу, що у якихось там інших країнах значно меншого рівня талант, але його розкрутять так і знають про нього, пишаються ним, зрештою він стає брендом того чи того етносу, чи тої, чи тої країни. У нас таких брендів дуже багато.
На заході свої фотовірші презентувала Людмила Трибушна. Авторка розповідає, бачить світ через об'єктив, а вірші народжуються самі, ніби доповнення світлин.
У мене є чарівне вікно на кухні, яке щось знає. Я можу розглядати світ лише через вікно і лише через призму фотокамер. Коли я просто біжу по вулиці і нічого не бачу, бо я лечу Я лечу, а зупинитися, роздивитися звикла через фотокамеру. Фотографую природу, типу природу, і рядочки добираю так само. Воно якось саме поєднується тоді.
Ліза навчається на другому курсі Черкаського фахового коледжу. Прийшла сьогодні з одногрупниками, бо вважає, що кожен повинен знати історію та літературу рідного краю.
Вивчаючи українську літературу в коледжі, цікаво відвідувати такі заходи, де дізнаєшся про багато нової літератури, створеної нашими письменниками, література, яка пишеться про нашу Черкащину.
Ім'я знаменитого всесвітньо відомого скульптора Ернста Неізвєстного. Це той, що пам'ятник він дисидент, його з Радянського Союзу виправили в 60-х роках.
Тому приємно відвідувати такі заходи, там, де можна дізнатися більше про нашу Черкащину.
Йому доручили, зрештою, коли Хрущов помер, то пам'ятник могилі Хрущова, такий чорно-білий контрастний, якраз той самий.
Це також саморозвиток, це дуже цікаво і пізнавально. І навіть на парах це дуже допомагає.
Повномасштабна війна і прихід руського міра показав, що нам всім варто знати і читати власну історію нашої держави, щоб майбутні покоління не зазнали війни.
Це лихо, яке сьогодні є в Україні, доказало нам всім українцям, яка щедра наша земля. Ми щедрі не тільки талантами і отею природою, яка є на нашій території, а ще і отими урожаями. Виявляється, тепер весь світ знає, що таке Україна, тому що весь світ сьогодні буде голодний, якщо наша пшениця туди до них не доїде. Нас є за що цінувати, нас є за що любити, а нам кожному, від найменшого українця до найстаршого, є чим гордитися і ким пишатися.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».